Рідкісні саджанці та навіть плодові дерева можна придбати у ботанічному саду. Тут і екзотичні види, завезені з інших країн, і поширені, зазвичай дороговартісні рослини. Саджанці вирішили продавати, аби підтримати матеріальну установу під час війни. Що можна придбати у ботанічному саду та скільки це коштує, дивіться у сюжеті.
В ботанічному саду можна знайти рідкісні рослини, які зазвичай важко придбати на ринку. Ось, наприклад, тюльпанове дерево.
Это очень интересные деревья, родственники магнолий. Э, имеют очень красивый лист, цветут э, летом, э, и цветочки у них похожи на оранжево-зеленые тюльпаны. Это вообще э, растение э, ред, ну, достаточно редкое, э, потому что оно требует э, определенного ухода.
А це саджанець каштану, який ще й можна їсти.
Это те каштаны, которые э, выращивают в Средиземноморье. У нас как-то обычно их не выращивали, считали, что у нас для них прохладно. У нас температуры хватает, не хватает влажности. Вот если э, их поливать, то они дают прекрасные плоды, съедобные, вкусные.
Є тут і лимонні та гранатові дерева. Саджанців небагато, це залишки тих, які вирощують для колекції ботанічного саду. Їхня перевага у тому, що це вже акліматизовані рослини, тобто вони точно приживуться та не загинуть. А вартість цих саджанців у межах кількасот гривень, у той час як у спеціалізованих магазинах їхня вартість складає по декілька тисяч гривень за штуку. Продавати саджанці у ботсаду вирішили, аби підтримати матеріальне становище установи.
Ботанічний сад – це державна структура, і вона справді дуже ну, зараз потерпає від матеріальних якихось негараздів. Ну, мабуть, найбільша <clears throat> проблема – це багато співробітників, причому ну, в основному молодших, виїхало за межі нашої країни.
Роботи багато, а співробітників мало, тому періодично тут влаштовують толоки, на які залучають волонтерів. Ботанічний сад не припиняв працювати з першого дня повномасштабного вторгнення. Екскурсії та заходи тут не скасовували.
Наприкінці квітня, в травні у нас були такі моменти, коли відвідувачів було набагато більше, ніж навіть в звичайні мирні часи. Люди дуже потребували ну, якогось спокою, краси. Влітку, звичайно, у нас був такий дуже тихий сезон.
Придбати саджанці можна за телефонами, вказаними на сайті, а також саме зараз варто відвідати сам ботанічний сад, адже осінь тут особливо красива. Екскурсії проходять щоденно, крім понеділка, двічі на день, об одинадцятій годині ранку та о тринадцятій. Ксенія Сітінська, Валентин Мірза, Сьомий канал.